Насправді це трошки паскудно, тому що ми маємо таку чудесну архітектуру, яка, так би мовити, поплюжиться всякими вивісками, яскравими кольорами, які є абсолютно недоцільними і вибивають весь контекст самого міста, наскільки його історією ніхто не цікавиться, тому що вся увага привертає реклама. Тобто ти не бачиш будинок, ти не бачиш ту архітектуру, яка є, ти не бачиш ті кольори, які колись були, а звертаєш увагу тільки на те, що зараз є.
Завжди треба в усьому дотримуватися якоїсь золотої середини і розуміти, де вона буде доцільною. А якщо реклама буде розміщена на фасадах, тим більше на фасадах будівель, які мають якусь історичну цінність для нашого міста, то від цього все-таки краще відмовитися. Враховуючи досвід європейських країн, то рекламу зараз роблять мінімум помітною, більше її переносять в онлайн. Зовсім ми від неї відмовитись не можемо. В нашому випадку є бігборди, які спеціально для цього призначені, то краще звертатися до цієї практики і більше йти в онлайн.
Будь-яка історична частина міста, краще було б, якщо вона була такою, як вона була. Це зрозуміло. Але розвиток бізнесу, мабуть, вимагає якихось там рекламних щитів і так далі. Хоча історична частина міста в Сумах, вона не дуже велика порівняно з іншими містами, ну, по крайній мірі, в Європі. Думаю, що можна було б і зберегти все, що хоч якось ще залишилось.
Ну, можна би було трохи менше реклами. Якби, ну, перші поверхи якби прям завалені рекламою, а верх, ну, непогано якби.
На даний час дуже не подобається, тому що засилля реклами всю історичну частину, будемо казати, обнуляє. Навіть та, що ліпнина збереглася, навіть ті вікна, які мають більше 100 років історії, перекриваються цією рекламою, тому це мені дуже, так сказати, не подобається. Я вважаю, що це потрібно всім боротися.
Там червоне, там розове, там зелене. Я вважаю, що це якось не підлягає історичному.
Ну, звісно, рекламу, те то всі вивіски дуже багато нацепляли. От, допустимо, аптека вивісить там невелику вивіску. Це понятно, що аптека, щоб люди бачили, що йшли в аптеки. Там, а прямо на кожному метру, считай. От ці всі, дуже багато всього.
Ну, насправді це дуже, ну, мені не подобається, воно все вирвіглазне та не вписується ні в один архітектор видів зданий.
Я проживаю в городе, живу в этом городе, 54-й год.
И я вам скажу, что центральная часть города доглядается слабовато, а еще скопление сумасшедшее всех этих будочков, ларьков, рекламы. А особенно меня, ну, поражает, и я считаю, что это преступление, скажем, расширение или строительство такого универмага, как Киев.
Зробити певні правила, як має виглядати ця реклама. Ну і все ж таки не впевнена, що це доцільно на наші сьогоднішні реалії. Все ж таки реклама повинна бути в спеціалізованих місцях, це перше, і більше йти в онлайн.
Думаю, да, для цього, мабуть, і потрібні архітектори і нагляд для того, щоб все ж таки хоч щось залишилось від історичної частини нашого міста. Ну, це було б в ідеалі. В будь-якій старій частині Європи, починає з Прибалтики, Львів наш і так далі, там все ж таки більш серйозно підходять до цього. А в Сумах таких традицій, ну, оскільки я бачу, сильно немає.
Можливо, не єдиний стиль на все місто, так як є багато районів, ми можемо стилізувати кожен район по-своєму, і це також буде доволі цікаво. Але саме історичний центр якось би, ну, реставрувати саме, як було колись, підтримувати те, як було колись, чисто зовнішній вигляд і не забувати цю історію, яка в нас була колись, а реклама, відповідно, ну, я не знаю, що з нею робити. Вона зараз і так є всюди в нашому інфопросторі, чи варто заліплювати нею всі будинки?
Да, якби так, щоб воно гармонічно було, нібито да, є сучасність, а є і, наприклад, наша історія, потрібно все якось поєднати.
Хто відповідає за місце, за градобудівництво? Це архітектори. Архітектори, які дозволяють же ж будувати, дозволяють же ж будочки ці ставити чуть друг не на друга.
Зовнішня реклама, вона повинна бути чітко регламентована, тобто повинен бути якийсь код у місті. Я про це читав колись або дивився, не пам'ятаю.
Та в той же Чехії да, максимум, що там буде, це реклама в вікнах, і воно не буде випирати із самої будівлі. Ну, не управління міста, це, мабуть, вже від людей буде завісити.
Я думаю, тут пов'язані багато людей, які працюють над цим. Це і архітектори, і дизайнери, і всі, хто пов'язаний із рекламою.
В цілому є, звичайно, над чим працювати. Для прикладу, навіть ось недавно був у Полтаві, нібито воно схоже, це, наприклад, сотня, і в Полтаві, якщо були, може розумієте, про що я. Ну, там, як на мою думку, теж є багато магазинів різних брендових, але і залишається якась така історична частина там.
Допустимо, от благоустрій міста в нас є у городі Суми. Правильно, должен займатися цим. У нас місто Суми невеличкий городок вважається, але він красивий. Ну, історію, наприклад, треба берегти. Некоторі десь уничтожають історію.
Ну, наскільки мені відомо, коли реставрація сотні розпочиналася, то такий план був. І всі будинки повинні були відповідати своїм історичним і фасадам, і кольорова гама, але маємо те, що маємо. <laughs> З кожним днем воно все гірше і гірше. Є управління архітектури, будівництва міської ради, яке за цим повинно слідкувати. І кожна історична будівля повинна мати паспорт і контролюватися власником чи орендарем, повинно все виконуватись. Ну, це законодавством передбачено, але чому воно не виконується? Це вже вопрос до наших.
Хотілося б, щоб місто Суми мало своє обличчя. А своє обличчя воно може мати тільки, якщо ми, ну, будемо дбати про те, що будували наші предки, ті, хто жили до нас.
Я хочу, щоб моє улюблене місто Суми виглядало красивим, чистим, європейським, щоб реклама нам не заважала, а допомагала.
Я сама з Львівської області. Я все життя жила у Львові до цього року. Ось, і насправді я обожнюю сам центр Львова, тому що це дуже приємно. Ти ходиш, ти бачиш цю стару архітектуру, навіть цей чорний музей, який все рівно малюють в чорний колір, тому що він здавна був таким. І це прекрасно. І було би приємно насправді бачити і в Сумах це, тому що мені подобаються Суми, вони цікаві, вони чимось нагадують мені навіть Львів. Але ця реклама, вона насправді зайва.
Ну, напевно, щоб воно було на рівні з європейськими маленькими містечками та, мабуть, ще й додавався якийсь шарм від стилю України.
Ну, розвитку, звичайно, побільше людей, які б хотіли займатися саме будівництвом, якось реконструювати, реставрувати. І я думаю, все буде.
І насамперед натхнення тим людям, які хочуть покращити наше місто.
Я бажаю нам всім, щоб місто Суми чтіло свої традиції та дбало про свій культурний центр, центр нашого міста.
Я хотів би, щоб її, так сказати, відбудовували, ремонтували і тримали, тому що окремі наші побудови ще будуть стояти і 100, і 200 років.
Хотілося б, щоб отаких будинків вже не було, їх реставрували.
Я гадаю, все воно починається від влади, а влада повинна вже все-таки спілкуватися з власниками тих чи інших магазинів, щоб все-таки воно було гармонічно поєднано, щоб дизайн був.
Ну, я хотів, по-перше, щоб вона взагалі збереглася, тому я як корінний сум'янин Ще пам'ятаю ці всі будівлі, ну, років 50 тому, <laughs> як вони виглядали. І я ж кажу, що хотілося б, щоб майбутнє покоління теж якесь враження залишилося від тої історичної, будемо казати, архітектури, яка дуже яскрава була колись, яка дуже цікава, ну, автентична, як зараз кажуть. Да.